Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150, у нас нове відео. І сьогодні у нас супер-пупер покатушки на мотоциклах ВАЙПЕР 200 та мотоцикл ДРАКОН 200. Знаходимося ми на природі, сонце вже сідає, будемо направлятися додому. На даний момент у нас осінь. І мотоцикл ДРАКОН 200 поїхав уперед, а я зараз буду пробувати його доганяти по цих горбах, яких я не люблю їздити. По даних горбах я взагалі не люблю їздити. Більше я люблю їздити по асфальту, ніж по даних горбах. І взагалі в такій місцевості я не люблю швидко їздити. Буду плестися зараз за мотоциклом Драконом 200. А ДРАКОН 200 любить любі місця. Куди його не занесе, там він їде нормально, швидко, а не так, як я плетуся за ним. Але кожен їде так, як йому подобається. Тому я їду з такою швидкістю тут, яка для мене безпечна. Дракон уже ушов в закат, його не видно. Навіть можна сказати так, це стихія ДРАКОН 200, для нього дорога це якраз. А мотоцикл ВАЙПЕР 200 любить їздити тільки по асфальту. По такій дорозі я в принципі не люблю їздити. Тут вузька дорога, можна зустрітися з машиною, але розминутися проблем з машиною тут немає ще. Можна також попасти на собак, а собаки вже несуть небезпеку для мотоциклістів. Пишіть у коментах, чи любите ви їздити такою дорогою. Я, наприклад, не люблю їздити такою дорогою. Особливо, якщо ще потрібно когось доганяти, то це для мене взагалі повний капець. Як ви бачите, у мене нові перчатки. Вони підходять під колір мотоцикла. Погодка у нас уже прохолодна, з кожним днем уже стає все прохолодніше і прохолодніше. І вже потихеньку ми закриваємо мотосезон. Бачите, мотоцикл ДРАКОН 200 підчікує мене вже, напевно, з півгодини, поки я сюди плентався. Але ще раз хочу вам сказати, кожен їздить так, як йому безпечно їхати. Хтось може тут їхати 100 км на годину, то він і їде тут 100 км на годину. Я їду максимум 30 км на годину по такій дорозі. Я не можу тут швидше їхати. Мені взагалі не подобається їхати по такій дорозі. Особливо за кимось їхати, особливо когось доганяти по такій дорозі. А от мотоцикл ДРАКОН 200, він любить більш агресивну їзду.
Все, у мене ось друга передача, це потолок, я швидше не їду. Пишіть у коментарях, що я не годен їздити по такій дорозі. І не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер 150. А тут взагалі я повільно просуваюсь, навіть першу включив. О, моє улюблене місце, асфальтна дорога. От зараз ми і тут і поїдемо, точніше зараз я тут поїду, почну давати газу. Третя, газ в пол, доганяємо мотоцикл ДРАКОН 200, четверта, газ в пол. Догнали мотоцикл ДРАКОН 200. От де я люблю їздити, на асфальтній дорозі. Асфальтна дорога є асфальтна дорога, хто б що там не говорив. Вечірні покатушки з мотоциклом Драконом 200. Сонце уже потихеньку сідає. Стає холодно. Догнав мотоцикл ДРАКОН 200. Врізався в нього в заднє колесо. Подивіться, що він витворяє, які він шліфи кидає на мотоциклі ДРАКОН 200. Сонце просто сліпить, їхати неможливо також, але асфальтна дорога є асфальтна, і тому я тут їду набагато краще, ніж по польовій дорозі. От тепер даю газу, доганяю мотоцикл ДРАКОН 200. Єдине, що мішає їхати, то це сонце.
Не забуваємо коментувати відео, ставити лайки та дизлайки. І обов'язково підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. Пишіть у коментах, що я не годен їздити по польовій дорозі. Сонце сліпить, це капець просто. Закриваємо мотосезон, можна сказати. Останні хороші деньки. Подивіться, які в нас дороги латані. Весною тут взагалі їхати неможливо, одні ями. На літо цю дорогу трохи підлатують і більш-менш нормально можна їхати. Але після зими вони знову сповзають з першим снігом. Коли сніг розтає і появляються знову ями. Отак от нас латають дороги. Виїхали ми на мотоциклах уже на саму шикарну дорогу, яка в нас є. Але бачите, наскільки вона шикарна дорога, як її латають. І печемо ми вже додому. Ось так от у нас виглядає сама шикарна дорога. Бетонка. Але її латають. Усе обгородили червоною лентою.
Місця, які вони латають. Але їхати можна. До речі, це саме найкраща у нас тут дорога, яка є. Можна сказати, вона без ям фактично. Але по цій дорозі їде багато фур. За сезон вони її роздавлюють, цю дорогу. І потім її знову латають. Ось така от у нас дорога. Такі ось сьогодні покатушки на мотоциклах Вайпер 200 та мотоциклі ДРАКОН 200. Їдемо по самій кращій дорозі, яка в нас є. Отож, не забуваємо коментувати дане відео, писати, що я не годен їхати по польовій дорозі, тільки по асфальтній. Ставити лайки, ставити дизлайки і підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150. А ми катаємо по самій кращій дорозі, яка в нас є. Оце от така от у нас сама найкраща дорога. Можливо, її зроблять і вона буде самою найкращою, а можливо, вона й такою залишиться.